Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Сьогодні у випуску про підготовку до параду вишиванок, про роботу волонтерів та про кременчужанина, який склав пісню про Україну. Не перемикайте. Вже за тиждень вулицями Кременчука пройде масштабне патріотичне дійство «Парад вишиванок», в рамках якого відбудеться конкурс «Вишиваний Кременчук». Сьогодні компетентне журі розглянуло вишиванки, представлені на конкурс. Подробиці далі.
Конкурс на кращу вишиванку проводили і минулого року. Втім, торік кращі зразки визначали під час параду. А це спричинило деякі незручності і для учасників, і для організаторів. Тож цьогоріч кращу вишиванку оберуть заздалегідь.
Попередньо оцінити роботи, подані на конкурс, поспілкуватися, подискутувати і, скажімо так, визначитися з потенційними нашими переможцями в усіх номінаціях. Тому що, ви знаєте, минулий рік зібрав на парад вишиванок близько 10 тисяч кременчужан, і наше журі засідало прямо там, в місці, де проводився парад, звідки він починався. І досить важко було визначити переможця, тому що багато думок, багато різних підходів є в оцінюванні.
Сьогодні журі розглянуло надані на конкурс фото вишиванок та їх детальний опис. Усього в 7 номінаціях кременчужани надали 23 заявки. Фахівці розглянули жіночі, чоловічі, дитячі, аутентичні, родинні та старовинні вишиванки, виконані у різноманітних техніках – білі, чорні, вишиті нитками і бісером, вручну та на машинці, довгі, короткі, сучасні та із бабусиної скрині.
Звертаємо увагу на те, наскільки багата вишита вишиванка, наскільки вона правильно вишита, наскільки заповнені всі ділянки самої вишиванки.
Сама традиція обирати кращі вишиванки в Кременчуці досить молода. Я думаю, що в нашому випадку це перший крок, і ще з бабусиних скриньок дістануться такі шедеври, ми будемо здивовані.
Особливо буду звертати увагу на техніку виконання, не тільки на лицевий бік, але й на зворотній. І як ця робота, тобто сукня або вишиванка, як вона буде личити тій людині, яка буде презентувати цю роботу.
Мене найбільше цікавить номінація «Автентична і старовинна вишивка», тому я буду чіплятися і порівнювати з музейними експонатами.
У п'ятницю учасників конкурсу запрошено у велику залу міськвиконкому, аби журі на власні очі подивитися вишиті шедеври та оцінити їх. А вже у понеділок, 24 серпня, під час параду вишиванок переможців конкурсу буде нагороджено призами.
Саме ж святкування традиційно почнеться біля палацу «Кредмаш», від якого учасники урочистою ходою пройдуть до площі Перемоги. Прийом заяв на конкурс «Вишиваний Кременчук» вже завершено. Сьогодні журі розглянуло надані номінантами зразки і практично визначилось із переможцями. Втім, навіть не маючи ексклюзивної або аутентичної вишиванки, обов'язково долучайтеся до тисяч патріотично налаштованих кременчужан і приходьте 24 серпня у День Незалежності на загальноміський парад вишиванок.
До кременчуцьких нацгвардійців сьогодні з гуманітарним вантажем відправився депутат міської ради Дмитро Кравченко. Цигарки, питну воду та предмети особистої гігієни придбали депутати Дмитро Кравченко та Вікторія Гончаренко. Про поїздку кременчуцьким новинам телефоном розповів Дмитро Кравченко.
Я еду к нашим нацгвардейцам в Мариуполь. Везем то, что просят. Везем гигиены, просят очень много воды, сигареты, довольно неплохой запас. Спасибо Юрию Васильевичу Гончаренко, она с этим вопросом нам там подмогнула. Александр Геннадьевич получит подарок, часы, которые мы заказывали по волонтерской линии, заказывали мы из Америки. Это ХМВ, это тактические часы военные, такие они интересные, как бы будем надеяться, что они им пригодятся. Для Ленина этот подарок пока еще не доехал, мы будем там в среду.
Працівники Кременчуцького краєзнавчого музею готують виставку до Дня Незалежності України. Вперше на загал виставлять експонати сучасної історії з Майдану та АТО. Що саме можна буде побачити на виставці, дивіться далі.
Раритети з Київського Майдану та АТО, яке триває на Донбасі, свідки сьогодення, яке український народ творить власними руками. Кременчужани це добре розуміють. Військові та волонтери вже зараз приносять до музею різні речі.
Ми готуємо виставку, яка називається «За гідність, волю, Україну». Загальна назва, але, скажімо так, вона буде складатися з двох розділів. Один розділ присвячений подіям на Майдані, оскільки у нас також є свій герой України, тому частина експозиції буде приділена і Майдану, і саме Ігорю Сердюку. А друга – кременчужани, які загинули в АТО, робота, вірніше, волонтерів. Це будуть підрозділи, які воюють там, ну, чиї матеріали є у нас, то показуємо. Багато привезли вже матеріалів звідти. Сітку це також нам привезли волонтери. Ну, надію, що нас зовсім подарували, і в експонати вона піде, а на виставку, само собою. Тому ця сітка закріпиться ось тут, і на неї добре кріпити експонати. Тобто це і сама сітка експонат, і на ній буде фон для інших експонатів, що стосується саме війни в зоні АТО.
Особливість цієї виставки полягає в тому, що експонати можна буде не тільки оглянути, а ще й потримати в руках та приміряти на себе.
На цій виставці можна буде і приміряти, чи підняти, хоча б потримати в руках бронежилет. Хто побажає, то може і одягнути, і пройтися, відчути те, що люди відчували під час цих подій. Так.
Є у нас досить важко. Одягаємо. Я так думаю, що ми матимемо змогу давати, приміряти бажаючим і цю форму.
Чия це форма?
Це форма Полякова Володимира Юрійовича, який знаходиться вже тривалий час в зоні АТО. До речі, багато експонатів саме з його допомогою зібрано. Він збирав, сам привозив, передавав сюди іншими волонтерами. Так що я думаю, що колекція у нас не бідна. І буде що подивитися, і буде що потримати в руках, і приміряти.
В першу чергу музейники планують, що виставку побачать школярі. Для них будуть організовані екскурсії. Така ж можливість є і у всіх інших кременчужан.
Ми готуємо для того, щоб всі могли її подивитися. Єдине, в зв'язку з тим, що у нас все-таки ж будівля не готова до прийому відвідувачів, ми будемо приймати лише організовані групи до 30 чоловік і лише за попереднім замовленням. Тому дзвоніть, домовляйтеся, і екскурсії ми вам обов'язково проведемо.
В час, коли наша країна знаходиться фактично у стані війни, кожному з нас болить за її долю. Тож і намагаємося бути корисними. Хтось плете маскувальні сітки, хтось доставляє гуманітарні вантажі, а от творчі люди висловлюють наболіле у своїх піснях.
Люба країна, куди ти йдеш? Чому ти забула? Хто же ти є? Країна в руїнах, така в нас біда. Країна в руїнах, ти вся у швах.
Автор пісні, він же її виконавець Артем Радіонов, вже більше 10 років займається музикою. Соліст молодіжно-підліткового гурту «Happy Family» за кілька ночей виклав у текст пісні все наболіле.
Очень сильно болит. И каждый день снова новости, новости, факты, события, гибель знакомых людей. И вот это все где-то в одну ночь я не смог заснуть и написал вот такую песню, которая называется просто «Моя Украина». Вони кажуть, ти помреш, кажуть, згинеш, не пройдеш. Вони брешуть, ти жива, моя Україна. Мы играем нашей группой эту песню на разных мероприятиях. Вот, стараемся поддержать украинцев, сказать о том, что есть надежда, не умрем.
На запитання, над чим сьогодні працює соліст молодіжного гурту, ми почули.
Последняя композиция, которую я написал, называется «Ты тревожишь меня». Она уже касается не самой темы войны и как бы вот, а больше скорее околовоенных проблем, тех, которых люди все забывают.
І допоки триває війна на Сході та наші хлопці боронять неньку Україну, нам залишається лише усіляко їх підтримувати і вірити тільки в краще майбутнє.
Вони кажуть, ти помреш, кажуть, згинеш, не пройдеш. Вони брешуть, ти жива, моя Україна.
Вони кажуть, ти помреш, кажуть, згинеш, не пройдеш. Вони брешуть, ти живе, моя Україна.
Починаючи із завтрашнього дня на Полтавщині стартує Сорочинський ярмарок. Чи планують кременчужани відвідати візитівку Полтавщини, дивіться вже далі.
Завтра так плануємо поїхати на Сорочинський ярмарок. Там буде, як завжди, гарне відкриття, там будуть конкурси, різні вироби. Дуже, дуже там гарно. Ми думаємо, що нам сподобається.
А що плануєте придбати?
Українські вироби, гончарне мистецтво, можливо, вишиванку для дитини і для себе.
Нет возможности пока. Я знаю, что там многие предприятия выезжают, пропонуют свою продукцию, так сказать. Людям очень интересно. И я бы хотел бы поездить.
Не відвідувала і нема коли відвідувати.
А хотіли б?
Хотіла б, а що зробиш? Нічого ж не зробиш. Нема можливості.
З великим бажанням. Ну, немає ні часу, ні коштів. За всі свої 60 років, що живу на Полтавщині, жодного разу не був.
Ой, ні, звісно.
А чому?
У нас роботи повно. Ремонт в хаті треба робити. Це, якщо була б можливість, я б залюбки поїхав.
Да нет, девочки, я мало получаю денежек, поэтому я уже все их растратила.
Ні.
А чому?
Как бы вам так сказать, финансы, наверное, не позволяют. Так что периодически ездили, но в этом году нет.
А бували, да, все ж?
Да, бували, бували.
І які ваші враження, що пам'ятаєте про Сорочинський ярмарок?
Національний колорит більш всього подобається. Капелюх такой солом'яний покупали для мужа, типа бриля такого. Трубку он собі покупав, таку люльку козацьку. Всякі глечики покупали, там такі з надписю «Сорочинці», там Миргород. Там. Дуже би хотіла би поїхати ще раз у Сорочинці.
Приїдемо, приїдемо. Ну, збираюсь придбати вишиванку.
Не, даже не думал.
Нет.
А почему?
По экономическим проблемам. Ну, не проблемам, а просто не некоторые такие.
А вообще бывали когда-нибудь?
В детстве была.
Ну и как ваше впечатление, что
Масса, масса впечатлений, все очень понравилось. Ну, конечно, всегда очень нравились все глиняные гончарные изделия, естественно, вышиванки, рушники, все-все, что касается украинского народного творчества.
Тож, як бачимо, через фінансову скруту більшість респондентів не планують відвідувати національний масовий захід. А от як пройде Сорочинський ярмарок, дізнаєтесь вже незабаром.
Кременчуцький «Кремінь» минулої неділі зіграв черговий поєдинок чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги. Підопічні Сергія Ященка протистояли на виїзді сумській «Барсі». На жаль, кременчужани поступилися з мінімальним рахунком 1-0.
Їхали наші земляки у Суми з бойовим настроєм, адже суперники місцева Барса, попри дебют у другій лізі, вже заявили про свої серйозні наміри кількома перемогами. Перші хвилини матчу пройшли у розвідці. Супротивники намагалися взяти м'яч під контроль та захопити ігрову ініціативу. Краще це вийшло у гостей. Кременчужани багато комбінували, віддаючи перевагу короткому пасу та грі у стінку. Створили навіть кілька напівмоментів, але переважно через пожежі у захисті господарів. Окремо варто відзначити суддівство. Вже традиційно, як це не прикро, арбітр зустрічі Олександр Солов'ян відверто симпатизував Барсі. Всі дрібні сутички у центрі поля трактувалися на користь господарів, а на підступах до штрафного майданчику Віталія Онопка нескінченно ставилися штрафні та вільні удари. Звичайно, у перерві тренерський штаб Кременя майже у повному складі висловлював арбітру свої претензії. У другому таймі уболівальники кременчужан очікували голу і перемоги від своїх улюбленців. Нічого для наших земляків не віщувало біди. Але на 72-й хвилині протистояння позиційна помилка захисників Кременя призвела до взяття воріт Віталія Онопка. Відзначився сумчанин Макаров. Після пропущеного голу гості активізувалися, та й відступати було не можна. Сергій Ященко випустив на поле Владислава Піскуна, Єгора Коваленка та Костянтина Чернія. Але реалізувати моменти наші земляки не зуміли. А найкращий шанс встановити статус-кво наші футболісти втратили вже у компенсований час. Єгор Коваленко не влучив у ворота з кількох метрів. Таким чином, після чотирьох турів наші краяни лише дев'яті. І попереду у них матчі з лідерами цьогорічних перегонів. 26 серпня у середу Кремінь на домашньому газоні прийматиме Петровський Інгулець. І це для підопічних Сергія Ященка реальний шанс поліпшити своє турнірне становище.
На сьогодні це вся інформація. Завтра протягом дня синоптики обіцяють малохмарну погоду. Температура повітря вночі 16-18 тепла, вдень 20-22. До зустрічі в ефірі вже завтра о цій же порі. На все добре.